Будь ласка, заходьте сюди.
Добренько, ходімо.
Так, і що ми будемо? Печи хліб?
Ну, давайте.
Будемо місити. Тільки помити треба.
Да, з чистими руками, як з чистою совістю.
Да, до хліба тільки і, да, і душою. Робота то є така, вона є складна і тяжкувата я, бо замісити хліб то не так легко. То є дівчина, дуже є багато років. То ще моя покійна мама пекла їй. Я ще була зовсім малою. І потім, коли вже мама перестала печи, вже своє, каже, відпекла, вона віддала мені неї. Я дуже багато років тільки в її печу хліб. Ну, паску, щось здобне, все, то, то по-другому. А тільки хліб пекла тільки в цій дівчині.
То скільки їй років вже?
Ой, вже її років, вже мені сімдесят шостий рік. А та дівчина вже от тому часі вже вона появилася, появилася десь у моїх роках, бо я вже ще маленький, я її пам'ятаю. І зараз ми починаємо. Починаємо ми його. О, будемо місити. Давай, ну, ручками. Ану, ану, замаз, замажу тісто, то є, то є нормально, бери.
А якщо ми двоє будемо мішати, то нічого?
Отак. А ми, ми вдвох нічого, нічого, ми не посваримося. Отак, отак, ото, то, то, то. От я тебе навчу, як то в селі місять хліб. Хватить. Тепер яке все. Тут дане є, тут і сіль дала я. Дрожжу я тут зовсім мало даю, зовсім зовсім, того, що я роблю на такій розчині, щоб воно... От. Я навіть кусочки хліба, які лишаються, я їх лишаю, і потім я той хліб замочую, я його не викидаю. Хліб гріх викидати. Хіба де щось таке, то... І зараз ми будемо місити його. А ну, давай. От, то, бач, навчу. І вдома будеш, будеш печи. Ну, звісно, такої дівчини мати не будеш, але то можеш навіть і в мисці то робити. Але треба, треба мати закваску. Коли місиш хліб, то буває так, що навіть і сорочка мокра стає. То не треба, треба.
Ну, треба зусиль прикласти, це точно, я вже відчуваю.
Бо то треба часу. Добре вимішати, добре вимішати. Якщо добре не вимішаємо хліба,
А скільки ви оцю діжку вимішуєте?
ну, я так не засікаю годинами, але тоді, як вже стане мені тісто, відходити від рук. Я завжди хліб печу, в основному із чорнушкою. Що таке чорнушка?
Ой, знаю, знаю таке.
Знаєте таке? Не всі знають, не всі то відають. Дехто навіть може з хліба добувати, подумавши, що може то мука не просіяна, а воно дуже є корисне і лікувальне. Та йде він не сів. Але в хлібі воно має свій запах. І в мене всі люблять.
Так, і хліб тоді такий ароматний стає.
Да, да, має свій аромат. То є чорнушка спеціальна.
Поки хліб рухатиметься, як кажуть місцеві господині, ми не будемо гаяти часу і йдемо далі пізнавати Мельники.
Відкриваємо, глянь. У нас вже повна діжчина тіста.
Повна дівчина.
Уже треба виробляти хліб, вже треба. Так що ми зараз будемо з тобою. Ти мені йдеш у помічники. Ми будемо вдвох.
Давай.
Формочки там стоять. Форми у мене теж дуже-дуже давні, дуже давні форми. І я їх теж не хочу ні на що замінювати. Так, макай руки у водичку.
Давайте.
Взяла отако тістечка. Я буває, що мукою підмішую, але хай завжди рідші. Набрала, набрала і поклала в форму. Я тобі поставлю отут, на, близько.
Давайте, я спробую теж.
Да, близько. І ти от попробуй, буде знати. А в житті все пригодиться. Кажу, в житті як на широкій ниві, треба все вміти. Каже, добре вміти, ну не робити, але ж.
Видно мені.
Отак, отак набираєш. Отак, отак взяла. О, і от, о, якщо то руку ще вмочила в водичку, щоб до руки не приставало. О.
А, можу ложити.
Да, і ложи форму. Ложи, ложи, якщо буде мала, то ти добавиш. То таке, в тебе ж так зразу знаєш. З першого разу не може так получитися. Добавлю ще раз. А потім ми його олійкою, олійкою в формі помазаний. І нам зараз буде підходити, поки ми...
І скільки у вас хлібів з тієї діжчини виходить?
Якщо то в мене не повна дівчина, то я половину. А взагалі в мене чотирнадцять хлібин я тут підставлю. Якщо я печу вже на об'єм, зараз, да.
Це ви зараз печете чотирнадцять хлібів. І наскільки вам цього хліба вистачає?
Ну я собі три хлібини більш не лишаю. У мене діти, в мене внуки, а кожен хоче поласувати.
Поки хліб набирає потрібної форми, пані Тетяна зі своїми рідними співають пісень.
Глянь, який він рум'яний. Ото, щоб така ти була рум'яна завжди, завжди в житті.
Дякую.
Будемо добувати. Гарний,
А, гарячий.
гарячий, але гарний.
Але гарний.
Значить, ми його з душою робили. Старалися, випікали, вкладали душу. Бо якби отак просто собі, він би такий не вдався нам. Давай, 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 виходь. О, все. Можемо коштувати.
Який теплий.
Теплий і дуже теплий.
Дуже.
Так що різати ми не ріжемо.
Ламати.
Ламаємо так, як колись було. Бо то казали, колись не годиться ножом різати хліба, як тільки добув з печі, він ще гарячий. Його тільки треба ламати. Будемо пробувати ламати. Будемо пробувати. То все народне.
Будь ласка.
Ой, як він пахне. Гарячий.
Гарячий. Може, ж, хай трошки він злеже, полежить минуточку, він.
Я ще дам спробувати своїм операторам.
Обов'язково. Зараз ви його не розкуштуєте, бо він затеплий, затеплий. Як він.
Але запашний це зразу чується.
Де? То чути, ну, ну. Бо як він трошки постоїть і чуть вийде це, це його, то що він буде такий гарячий, то він багато буде зовсім другий присмак.